Вітаю, друзі! Давно ми з вами не зустрічалися. Ну, це було зв'язано з моїми тривалими відрядженнями. Робота, робота, ще раз робота. Ну, але тим не менше, дякую, що ви відвідуєте сайт. Дякую, що дописуєте, коментуєте, ділитеся чимось. У мене також назріло багато ідей, і я також їх буду поступово викладати в своїх терапевтичних етюдах. Мабуть, наступним потім в мене знов відрядження. Ну, думаю, що через тиждень-два вернуся. Ні, через два точно. Тиждень ні. Через два вернуся. І перше, що зроблю, це викладу, ну, постараюся викласти 3 лекції підряд, які я начитаю на конгресі, і вони будуть торкатися, знову ж таки, психічних, психологічних, ментальних проблем нашого населення. Думаю, для вас буде цікаво. Ну, якщо захочете дивитися. Але етюдам я однозначно не зраджую, тому буду продовжувати цю ідею. І сьогодні хочу вам показати, проговорити, дуже коротко проговорити, щоб не перейшло це в лекцію на читання на тему депресії, бо там вже прозвучав заголовок, достатньо актуальний, з який я практично зустрічаюся кожного дня як лікар з запитом, так скажіть, в мене що, от уже, я вже психічно хворий, в мене депресивний розлад, депресія, всі говорять, депресії багато, тривоги багато, як розладу, тобто психічного розладу. Чи це просто втома, страх, втома від страху, втома від всіх тих переживань? Ну окей, я наведу лише один критерій, ще раз говорю, щоб не переходити на лекційний матеріал і так не читати півтора годинну лекцію для студентів, що таке депресивний розлад. Але почали ми з музики і продовжуємо музикою. І цього разу я хочу вам показати <clears throat> всесвітньо відомого, можливо, самого відомого вуличного музиканта, але одночасно і людини, яка вже концертує, дає величезні, збирає величезні аудиторії в своїх виступах, Естас Тоне. Мабуть, багато з вас чули цього гітариста, незвичного гітариста світу. Ну, він себе так асоціює, людина світу або музикант світу. Хоча, направді, він українець із Запоріжжя, йому 49 років, і він Станіслав. Ну, переїхавши в Сполучені Штати років 30 назад, він став Естас, а взагалі-то Станіслав Тоне, музикант, який поєднав свій абсолютно стиль. Ну, але якщо так подивитися прицільно до його музики, послухати прицільно його музику, то це такий синтез фламенго, однозначно, і циганської музики. Достатньо ритмічний, дуже чутливої. І я хотів би, щоб той, хто принаймні сьогодні ранок почне з переглядаючи інтернет і надибавши на те, що Чабан ожив знов в етюдах, послухав принаймні одну річ, яку я, звичайно, її треба слухати в хорошій акустиці. Ну, але я вже вирішив, що я не буду порушувати правила YouTube і буду подавати лише ось в такому варіанті. Тому можете заїхати своїм телефончиком на цей QR-код, а потім, якщо захочете, вже знайдете в інтернеті, щоб, ну, принаймні, щоб акустика звучала, тому що Естас Тоне живий концерт в Ешланді, і він виконує одну лише композицію. Тут я якраз QR-кодом накатив на цю композицію, на це живе виконання, разом з своїм другом, співачкою з незвичним голосом Тея. Знаєте, як тільки послухати лише цю річ, от в мене щось воно перекликається і асоціюється з Аве Марією, знаменитою композицією, яку виконували дуже багато і в різних інтерпретаціях класичної музики. Ну, те, що мурахи по шкірі йдуть, коли ти слухаєш його, вслухаєшся і в повному варіанті, а тим більше Тея своїм таким чарівним голосом дійсно відтворює голос, ну, можна сказати, птаха, власне, так і називається ця композиція. Тому рекомендую, до речі, в цей концерт я потім з здивуванням прочитав, що він відбувся без всяких репетицій, практично без всякої підготовки. От в них настільки співпадає оця співзвуччя Естастона і Тея, що от просто вийшли на сцену, сіли, глянули один на одного і з тонким відчуттям, коли почати, як почати, як вплітати свій чарівний голос в його акустичні акорди. Ой, ну, послухайте. Добре, вертаємося все-таки до основної теми. Естас Стоне – це круто. Гітарист він, звичайно, незвичний. До речі, гітара врятувала йому життя, однозначно. Коли йому подарували її в Нью-Йорку, вона перевернула його життя, тому що він був таким узалежненою людиною від наркотиків, і то сидів в такій системі, де жити не міг без наркотиків. І коли він черговий раз там прийшов до свого наркоділера, щоб за черговою порцією, то йому не дав наркотики, сказавши: а, це ти той музикант, який там на пляжі грає на гітарі? Та ти що? Які наркотики? Слухай, людино, та ти можеш тут весь світ потрясати. І це настільки для нього було клацнуло в його голові, а він дійсно підробляв тим, не підробляв, просто заробляв на наркоту, що грав на гітарі, просто перебирав і грав в основному фламенго. Але грав настільки віртуозно, що завжди збирав навколо себе натовпи. Ну от попав на такого наркоділера, який був просто ошарашений тим, як грає цей музикант, і не дав йому за це наркотиків. Не дав. Як правило, навпаки, нагороджують, в тому числі такою гидотою. Але в даному випадку він так класнув в його голові, і дійсно з цього моменту Естас Стоне понісся по всьому світу своєю гітарою. Грає він однозначно божественно. Вертаємося до основної теми, і я її вже назвав. Так все-таки, у людини депресія чи ні? Тому що зараз подавленого настрою, втрати темпи, втрати енергетики, такий ступор, втрата небажання щось робити, відчуття загальної втоми настільки багато людей, і це зрозуміло. Якщо ти живеш в хронічному стресі, якщо війна продовжується і кожного дня, принаймні останні дні, сидимо в підвалах і відчуття оцієї загрози, і тільки вдивляюся в екран, коли, звідки, чого летить і де буде шарахати, і чуєш це гупання над головою, а дехто не просто чує гупання, а в декого і в будинки влітають, і розумієш, що ця біда просто висить над тобою, і, звичайно, від цього далеко радісним не будеш. Хоча життя бере своє, але це інші речі.
Тому я вже сказав, що дуже-дуже багато людей звертаються за допомогою якраз в області психічного здоров'я, за допомогою, тому що відчуття загальної втоми, відчуття, що ти знаходишся в такому депресивному ступорі, і ставиться логічне питання перед тобою, як фахівцем, ви ж, пане доктор, все-таки доктор, ви є лікар, так все, в мене є депресія, мені потрібно вже приймати антидепресанти, ще щось робити. Чи це ситуація сьогоднішнього дня, де більшість людей знаходиться в такому стані? От і розбираємося, депресія чи не депресія. Ще раз повторюся, не беруся зараз короткими терапевтичними етюдами маркувати і робити глибокі знання на тему депресивних розладів. На цю тему дуже багато написано, ви можете знайти, та й в мене навіть, по-моєму, десь в лекціях звучить ця тема. На запитання депресія чи не депресія я даю зараз вам лише один штрих, але як для мене він самий основний, щоб зрозуміти. Депресія – це як розлад, психічний розлад, тобто людина психічно хвора, чи просто ситуація, в якій вона живе, і вона дає природню, фізіологічну, нормальну реакцію, нормальна реакція на ненормальні події. І це слово гедонія. Не емоційне зниження, не втрата енергетики, не втрата апетита, не втрата сну, не відчуття безсилля, не вся тріада Протопопова, захочете, підчитайте про неї, не класичних варіантів не менше 2 з 3 і не менше 2 там, з 7, не менше 3, які тривають не менше 2 тижнів. Підчитаєте. Гедонія. Слово гедонія розшифровується як задоволення. Гедоніст – людина, яка задоволена. Отже, гедонія і втрата гедонії, те, що називається ангедонія, являється самим ключовим моментом того, чи це депресивний розлад чи ні. Втрата задоволення від звичного життя, не від якогось екстріма, а від звичного життя. От те, що тебе тішило раніше, на сьогоднішній день ноль. Причому тішити, приносити задоволення можуть абсолютно різні речі. В когось це може бути так звана біологічна гедонія. Людина отримує задоволення від сну, отримує задоволення від їжі, отримує задоволення від, не дивуйтесь, від ліні, від валяння на дивані і кайфує, буквально кайфує, саме задоволення. Не просто вона лінива, а отримує задоволення. Отримує задоволення від тупих серіалів, які пролітають в її голові, вона не запам'ятала, але вона отримує задоволення. Інший буде отримувати задоволення суто соціальні від того, що є можливість зустрітися з друзями, вийти, поспілкуватися, Подивитися хороший спектакль, сходити в кіно, пробігтися, бути соціальним, висіти в соціальних мережах, тарахтіти, ділитися фотками, не дивитися якісь речі, а напихати свої і очікувати лайки, і просто тішитися від цих лайків. Соціальна гедонія. Але ключовий момент – задоволення, гедонія. От якщо втрачається задоволення від того, що тобі раніше воно приносило, і ти отримав його, всі інші симптоми, всі вітальні чи інші варіанти, являються, повірте, другорядними. Так, для постановки діагнозу лікар не буде орієнтуватися лише на це слово, яке я сказав, гедонія, але, повірте, він буде обов'язково опитувати свого пацієнта, людину, яка ще не є пацієнтом, щоб вияснити, чи в нього не відбулося втрати по 1, 2, 3, 4, 5, 9 пунктах, чи 10 пунктам, там різні шкали, чи буде використовувати там складні методики, чи не складні, скринінгові тести, це вже не суть важно. Це вже його професія, це його фах. А для всіх, хто запитує, депресія в мене чи не депресія, одразу відповідаю. Є втрата задоволення, яке тривало постійно, кожного дня, триває тижнями, а то й місяцями, от нічого не радує. Оце ключовий момент, коли можна сказати, в людини є депресивний розлад, чи просто реакція у вигляді отакого зниження і енергетики, і настрою, але лише на ситуацію. Але коли ти повернувся додому, чи вийшов до друзів, ти стаєш зовсім іншим. Тоді це не депресія. Ну ось, скажімо так, такий ключовий момент на дуже частий запит, тому вибачте, що терапевтичний етюд починає слово депресія, але дуже часто воно звучить, мене запитують, от я вам і дав чуть-чуть знань відносно того, щоб провести градацію. Так є у вас депресія, є у мене депресія, чи її немає. Якщо ви сьогодні послухаєте Асітони і скажете, дійсно кайфовий, повірте, депресії у вас нема. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте і до зустрічі.